Вітаю вас на каналі Blackpack. Мене звати Саша Ляпота, і тут ми будемо робити не тільки запуски, ми будемо вам розповідати про різні фішки наших сумок, матеріалів. Тут будуть різні цікаві вложики і просто контент, який, ми впевнені, повинен бути цікавим для ком'юніті Blackpack і для всіх, хто любить сумки, універсальність і все оце, що з ними пов'язано. Сьогодні у нас перший запуск на цьому каналі. І це продукти, які дуже хотілося показати на каналі It's a Good Trip, тому що там би про них більше людей дізналось, але треба з чогось починати. І ми впевнені, що навіть на цьому каналі ці продукти знайдуть свого покупця, а ми цьому будемо сприяти і допомагати. Тож сьогодні ми анонсуємо цілих три продукти. Це поучі, і один з них вже доволі давно випускається. Це Street Pouch. Сьогодні ми покажемо його версію 1.5. Але це не заміна, це просто додаткова версія, бо вона буде трохи дорожче. Також ми покажемо Street Pouch Slim і зовсім новий продукт, який називається EDP. Поки що подумаєте, що може означати EDP. Ну і що ж, почнемо зі Street Pouch 1.5. Ми зробили всю цю лінійку в матеріалі Cordura Honeycomb чи Сота. Вона неймовірно круто тримає форму, дуже міцна і легко мити. Всі ці сумки будуть виглядати так само, як на картинці і в житті. Бо ви знаєте, будь-яка сумка, особливо з X-Pac, і це, до речі, не її мінус, це просто такий факт. Коли ви її купуєте, вона трохи втрачає форму, і не через те, що вона псується. Щоб вона була такою, як задумано, як вона виглядає на картинці, її треба правильно наповнювати, треба не м'яти. Бо X-Pac – це просто такий матеріал, це його особливість. Кордура, вона теж провисає, вона не псується, вона просто не тримає форму. Звичайна кордура, вона теж не тримає форму, бо занадто м'яка. А от сота, подивіться на ці вироби. До речі, зараз сумка повністю пуста. І такий матеріал, він, звісно, трохи дорожчий, але він дуже якісний, можна сказати, майже вічний. Окрім цього, у всіх цих виробах ще і нова підкладка. До цього вона в наших продуктах не зустрічалась. Вона має сірий колір і вона неймовірно міцна. В декілька разів міцніша, ніж та, що використовувалась раніше. Зі Street Pouch ви вже, напевно, знайомі, тому що це один з наших найпопулярніших продуктів, особливо на літо, бо це доволі компактна сумка і в неї можна розмістити буквально все для короткої подорожі по місту чи навіть якоїсь поїздки. Вона зручна, не висить на одному місці, бо просто ковзає по тілу і не створює вологих плям через спеку. Ви її можете повісити повище, понижче, понести в руці, бо, як бачите, це доволі компактний продукт, тому він і називається Street Pouch. Але при цьому тут є фронтальна кишенька з карабінчиком для ключів Сюди я кидаю ключі від машини, ключі від квартири, якісь серветки і так далі. І подивіться, як сумка тримає форму. Позаду є відділення, куди легко зайде паспорт, якісь інші документи, можливо, гроші чи телефон. І також є основне відділення. Сумка відкривається от таким чином, сама далі не відкриється, бо є стопери. На передній стороні у нас є велика відкрита кишеня, тут у мене бовтається павербенк. З'явилась нова кишеня на застібці. В оригінальному Street Pouch її немає. Сюди я ховаю гроші.
Нам потрібно гроші.
Також є малешка, тут у мене безліч організацій, коли я ходжу з цією сумкою. А на іншій стороні у нас є сіточка, до речі, вона тепер з резинкою, звідти не буде нічого випадати. Є ще одна кишеня, вона м'яка. Саме тут оптимальніше за все носити смартфон, вона теж з резинкою. І доволі об'ємне внутрішнє відділення, куди можна просто кидати свої речі. Окрім цього, є стрічка для організації ззовні, ви можете сюди навісти ліхтарики, карабіни, тут вже хто собі що вигадає. А носити сумку можна як в рюкзаці без ременя, а можна з ременем. До речі, він продається в двох версіях. Тут увага, ми окремо зробимо відео про наші ремені, чому ми вирішили продавати їх окремо. Але багато хто вже зрозумів, для чого це, бо люди купують, наприклад, One Bucks і не докуповують ремінь додатково. В цих виробах і включно з оригінальним Street Pouch тепер у нас перестають продаватись ремені разом з виробом. Тим більше він самостійний і без ременя, бо це поуч, його можна додатково носити через плече. Але, щоб ви розуміли, все чесно, тому що якщо до сьогоднішнього дня Street Pouch оригінальний коштував $88, то тепер він буде коштувати 79, рівно на вартість ременя дешевше. І причому на вартість найдорожчого ременя. Найдорожчий – це от такий з пантами, з карабінчиками, з малешкою, з додатковою організацією, з дуже крутим фастексом, з механічною фіксацією. Отакий ремінь буде коштувати $9. А ремінь, який йде в комплекті з Wallet Pouch, отакий простенький, теж тепер продається окремо і коштує 5 баксів. Тобто це недорого, кожен сам для себе обирає, йому потрібний просто простенький ремінь чи якийсь поскладніше, на який теж можна щось повісити. Street Pouch версії 1.5 з новими матеріалами, як всередині, так і ззовні, і з новою організацією, коштує $88, але без ременя. Тобто трохи дорожче, ніж звичайний Street Pouch. Але сьогодні ми також презентуємо і його тонкішу версію Street Pouch Slim. Він зроблений з тих самих матеріалів, але набагато компактніший. І, чесно кажучи, для міста це просто ідеальний поуч. Для нього можна, наприклад, взяти ремінь попростіше. У Street Pouch Slim так само є передня кишеня з карабіном всередині, спереду організація стрічкою, позаду кишеня для документів чи телефону, але зі швидким доступом. У мене тут вологі серветки. А всередині трохи простіша організація. На передній стінці є дві кишеньки, одна сітчаста і одна більш глибока, вони не закриваються. На задній стороні Кишенька з резинкою для смартфону. Всередину теж можна щось покласти, але простору тут поменше, ніж в Street Pouch, тому що він Slim. Ми з вами завжди чесні, і якщо казати як є, то у виробництві вони майже не відрізняються по ціні. Але ми не могли зробити Slim-версію по ціні такою самою, чи там на 5 баксів дешевше, тому на ній ми заробляємо набагато менше, але ціна у неї дуже солодка – 64 долари. Але увага, це вартість без ременю. І третій анонс – це зовсім новий продукт, який називається EDP – Every Day Pouch. По факту це повністю самостійний pouch, який ви можете використовувати як pouch для техніки, тобто tech pouch, як просто сумку в руку, тому що тут є ручка, і як бананка. До речі, я з нею дуже часто зараз хожу, тому що вона неймовірно зручна, і тут у вас звичайний ремінь від наших бананок. Тобто, якщо у вас вже є One Bag з нашим ременем, чи EDC Bag, чи якась інша сумка, докуповувати окремо його не треба. Тож ремінь я приберу. Подивіться на цю сумочку. Якщо ви хотіли собі бананку, яка не буде втрачати форму навіть коли вона повністю пуста, чи навпаки наповнена, то от вона. Сумка зроблена з тих самих матеріалів, давайте знайомитись з її особливостями. Ну, по-перше, ручка. Вона знаходиться трохи позаду, і ми її об'єднали з вушками для кріплення лямки. Таким чином, вам не треба цілитись в якісь додаткові механізми, і вона виглядає мінімалістично. В EDP є фронтальна кишеня, тут у мене ключі від машини, і є основна кишеня, а от в ній все найцікавіше. Тут безліч організації. На передній стороні є дві кишені сіточки, вони на резинках, щоб в них нічого не вилітало, і є одна побільше. Далі іде організація з моле. Тут у мене, власне, EDC. На задній стороні у нас є велика кишеня на застібці. Все, що в ній є, воно не вилетить в основне відділення. А є в ній ще одна пласка кишеня і три сітчастих, щоб туди ви могли розміщати якусь техніку, картки пам'яті, батарейки, картки і так далі. Зверху є спеціальне кріплення для ручки. Ну і всередині просторе відділення, в яке ви можете покласти навіть якийсь маленький судочок. До речі, по бокам є ще і от такі вушка, за допомогою яких легше закривати і відкривати сумку, а також за них можна її повісити чи навіть носити. Вартість EDP 88 баксів. Він продається так само без ременя. Всі ці новинки ви можете придбати за посиланнями в описі до цього відео, і перші 3 дні у нас діє знижка 15%. Ця традиція залишається і на цьому каналі. І так, запуски все ще інколи будуть і на каналі It's a Good Trip, особливо якщо вони доволі великі чи велосипедні, наприклад. Але більшість ми будемо переносити сюди. Так що, якщо ви прийшли сюди подивитись на анонс і не знаєте, чи підписуватись чи ні, повірте, тут не буде суцільна реклама чи щось таке, що відноситься тільки до бренду Blackpack. Тут будуть цікаві відосики з EDC від наших друзів. Можливо, ви хочете щось зняти. Будуть досвіди експлуатації, поради, тест-драйви сумок, де ми їх навіть нищити будемо, порівняння, можливо, з іншими брендами. І ми регулярно будемо з вами спілкуватись, щоб створювати найкращі продукти разом з вами.
Дякую вам за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, нові продукти вам сподобались. Про це ми дізнаємось за продажами. Побачимось дуже скоро. Всім пока!